Прихисток для постраждалих від затоплень українців облаштували у Чернівцях. тринадцять ліжок, кухня, продукти першої необхідності та дитяча кімната. У ресурсному центрі громадської активності відновили роботу прихистку для переселенців. Зараз тут допомагають облаштуватись на новому місці жителям Херсонської області. У центрі кажуть, про перевідкриття прихистку навіть не сперечались.
Прихисток наш складається з двох поверхів. На першому поверсі спальна територія. Тут дві кімнати, де люди можуть перепочити, поспати. І також у нас є туалет, де є душ і пральна машинка. На першому поверсі в нас є зал, де переселенці можуть провести час, подивитися кіно, пограти зі своїми дітьми. І також там є кухня, де вони можуть приготувати собі їсти та зберігати свою їжу.
У шелтері уже живуть двоє людей, розповідає Ілля.
Перший тривалий прихисток у нас було на першому.
А уже скоро очікують ще одну сім'ю, яка звернулась по допомогу. Для херсонців, які внаслідок підриву ГЕС росіянами були змушені евакуйовуватись до різних міст України, із Чернівецької області уже відправили понад десять тонн гуманітарної допомоги.
Ми на сьогоднішній день комунікуємо з головами громад, які активно долучилися до цього збору. Тобто всі громади, не тільки району, а всієї області долучилися до цього збору, і кожен по мірі своєї можливості і допомагає на сьогоднішній день формувати такі вантажі, які необхідні туди.
Волонтери певнять, зроблять усе, що від них залежить, аби ефективно допомогти жителям Херсонщини подолати такий важкий час.
дванадцять-чотирнадцять людей. дванадцять ліжок.
Максим Берник, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С чотири.